Сьогодні у мене така цікава робота. Потрібно, перестав працювати цей hot tub. Це як джакузі з підігрівом, яке стоїть на вулиці. Це сенсор тиску перестав працювати. Я встановив новий сенсор. І тепер все працює, як має бути. При першому натисканні запускається насос, який гріє для обігрівача води. Якщо тиск нормальний, це означає, що насос працює, вмикається насос для джакузі. Появляються бульбашки, і якщо ми хочемо більше бульбашок, ми нажимаємо ще раз, натискаємо ще раз. Якщо не потрібно, оп, все вимикається. Зараз все працює, як треба. Автоматично підтримує температуру, яка здесь тут встановлена. Виконує фільтрацію, а також за необхідністю робить бульбашки.